Служба безпеки нейтралізувала у Києві злочинну організацію, яка проводила інформаційні диверсії на замовлення Еф Ес Бе. Зловмисники масово продукували та розганяли прокремлівські наративи та провокативні повідомлення, які повинні були дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію та розпалювати релігійну ненависть в Україні. У результаті комплексних заходів Ес Бе У викрила понад п'ятнадцять учасників угрупування. Чотирьох ключових фігурантів вже затримано. Серед них один з очільників столичного храму У Пе Це Ем Пе, який входив до агентурного апарату російської спецслужби.
Наразі це одна із найбільших мереж Еф Ес Бе, яка діяла в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Вона мала чітку ієрархію і розподіл функцій, а також постійний зв'язок із найбільшими ЗМІ Ер Еф, які одразу підхоплювали потрібний контент. За даними слідства, координатором мережі в Україні був затриманий Ес Бе У «Клірик». Він відповідав за поширення матеріалів, яких підбурювали до міжконфесійної ворожнечі і виправдовували агресивну війну проти України. Для цього фігурант особисто інструктував виконавців інших учасників злочинної організації, які діяли під виглядом політекспертів і готували провокативні дописи і відеосюжети. Підготовлений контент розповсюджували через десятки підконтрольних каналів у Telegram та YouTube, а також на сторінках у Facebook та офіційних сайтах різних єпархій У Пе Це Ем Пе. Одразу після оприлюднення замовних матеріалів їх миттєво підхоплювали центральні телеканали та інтернет-видання Ер Еф для поширення фейків про Україну. Здійснюючи інформ-атаки, ворог сподівався не тільки розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні, але й штучно дискредитувати нашу державу на міжнародній арені, особливо перед західними партнерами. Під час обшуків за місцями перебування фігурантів у Києві виявлено мобільні телефони і комп'ютерну техніку, яку використовували у злочинних діях на користь країни-агресора. На підставі зібраних доказів затриманим та учасникам злочинної організації повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто одинадцята «Державна зрада», стаття сто одинадцята прим один «Колабораційна діяльність», стаття двісті п'ятдесят п'ята «Створення та участь у злочинній організації», стаття сто шістдесят один «Розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті», а також стаття чотириста тридцять шість прим два «Виправдовування, визнання правомірною або заперечення збройної агресії Ер Еф проти України». Наразі вирішується питання щодо обрання затриманих запобіжного заходу у виді тримання під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення причетних до відповідальності. Зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі.